Безоплатний МРТ в обласній лікарні імені Олександра Гербачевського розпочне роботу у червні. Про це Суспільному розповів Олександр Веселовський, генеральний директор лікарні. Зараз триває монтаж та налаштування приладу.
По закінченню монтажу там ще є деякий ряд технологічних процесів. Один із основних – це заправка апарату гелієм. Гелій замовлений, він їде до нас з Польщі, десь обіцяють за тиждень-два привезуть гелій. Потім буде його приведення до повної потужності цього апарата, навчання персоналу.
Юрій Прудніков, головний інженер обласної лікарні, говорить, що планували встановити МРТ у квітні. Дотримуватися термінів не вдалося.
Терміни поставки самого апарату магнітно-резонансної терапії змінювались, і це було не з нашої вини. Це фірма-виробник переносила терміни, оскільки таких апаратів вони виробляють тільки 3 в місяць. На такі апарати фірма дає гарантію. І вони ж його і будуть обслуговувати, їхні інженери.
Олександр Веселовський каже, апарат виробництва Японії, його вартість становить 36 мільйонів гривень. МРТ проводитиме високоточну діагностику захворювань пацієнтів. Гроші на придбання виділив уряд Японії і Міністерство охорони здоров'я України. Подібних МРТ у Житомирській області немає, говорить генеральний директор. Запис на обстеження здійснюватимуть лікарі обласної лікарні.
Не буде так, як хочеться. Мені приснилося, або я подивився в інтернеті, і мені треба МРТ. І прибіг ногою двері, і, будь ласка, мені МРТ. Ні. Направлення на МРТ буде мати право сформувати виключно лікар обласної лікарні, який працює тут. Підставою для направлення на МРТ перше буде стан хворого, діагноз хворого. У нас будуть сформовані дві черги, основні черги. Це перша ургентний випадок, це хворі, які перебувають у нас на лікуванні в стаціонарі, які потребують позачергового обстеження. І друга – це буде планова черга, яка буде формуватися в поліклініці за направлення лікаря поліклініки. Тобто направлення на МРТ може зробити будь-який лікар області і не тільки нашої області. Але для того, щоб потрапити в чергу, обов'язково треба буде підтвердження у нашій обласній лікарні. МРТ у нас буде працювати з 8 години ранку до 10 години вечора. Телефонне право працювати не буде. Я можу зразу запевнити, те, що мені не треба телефонувати і казати, що я онук президента Організації Об'єднаних Націй, і мені треба терміново зараз же зробити.
За словами Олександра Веселовського, на апараті матимуть змогу обстежуватися і пацієнти вагою більше 200 кілограмів. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.